Кохана, дивись, яка погода гарна.
Ну да.
Можна я піду з друзями в бар погуляю?
Ні. Знаю я твій бар. Як підеш, неізвісно наскільки, сиди дома.
Ну, в мене ж вихідний.
Ну так відпочивай, лягай на диванчик, дивись телевізор, кіно якесь подивись.
Добре, тоді давай будемо грати в шашки.
Я не хочу в шашки.
Так, і чи ми граємо в шашки, чи я пішов з друзями в бар.
Добре, давай в шашки грати.
Добре, я пішов розставляти. Ну що, кохана, ходи.
Ну що, ходи, Твій ход.
Та зараз. Ну отак от.
Походив?
Ну походив.
Добре. Раз. Два. Три. Дамка. Чотири. П'ять. І шість. Все.
Що все? Почекай. Все?
Да. Все. Пограли. Це я більш не хочу грати. Все, я пішла шашличок доїм з коньячком. Кіно подивлюсь. А ти убери на столі бігом.
Добре. Іди.
Стоять, свою дамку забула. Прибирай со стола давай.
Пограли. Краще б я в бар пішов.